Це з бука, це з бука. І я його ціню тринадцять п'ятсот, доставка безкоштовна в любе місто України. Можна за тринадцять. Можна за тринадцять. З ламелями. Ну то понятно, що то дороге. п'ятдесят п'ять я його ціню. п'ятдесят п'ять. А далі в мене там пусто пішло. Хе. Ну то ціню двадцять дев'ять оце креселко. Той комплект двадцять п'ять, лавка і столик двадцять п'ять. Цей, оця лавка коштує двоєчка двадцять дев'ять. Ті крісла, якщо клієнт буде від десяти штук хоче, то по чотири дев'ятсот віддаємо. Для клієнта від десяти штук. То комод з ясеня, він коштує дев'ятнадцять з ясеня. Ну то понятно, що мебель сервіс п'ять п'ятсот. Тумбочки по одинадцять з дуба. Ліжко це тридцять три пряме. Це тридцять три. А то, що аркою, оце тридцять чотири. тридцять чотири. Вітрина сорок дев'ять, комод з зеркалом тридцять шість. Комод з зеркалом тридцять шість. Комод з зеркалом тридцять шість з дуба. Той комод сорок дев'ять, ну, на нього я беру закази, я звідси його не хочу продавати, на нього беру заказ. Типу, щоб клієнт чекав.